Мужньо захищаючи Україну, її незалежність та свободу, на Харківщині загинув молодший сержант, командир міномета Микола Сіпко. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік був призваний на військову службу під час мобілізації. Захисник вів запеклий бій з підступним ворогом, але двадцять восьмого березня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, Микола Сіпко загинув. Біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби попрощатися та провести військового в останню путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником своєї батьківщини, молодшим сержантом Сіпко Миколою Івановичем. Загинув двадцять восьмого березня, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять українському воїну-герою, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Пам'ять про Миколу Сіпка завжди житиме в серцях кожного, хто його знав.
Я з ним проробив десь год п'ятнадцять. Був хороший чоловік, колега хороший був. Всегда допомагав, коли треба. Хороший був чоловік.
З дитинства його знаю як дуже доброго, вічого, гарного чоловіка. Це дуже гарна людина, яка залишить відбиток в моєму серці і в серці в цілому нашої сім'ї.
Поховали захисника України Миколу Сіпка на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та пам'ять усім військовим, які, боронячи Україну, віддали найцінніше – своє життя. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.